Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за дуже цікавими квітами, які називаються братки. Дітки, погляньте, які вони гарні, ці квіти. А в народі їх ще називають анютини глазки. Діти, подивіться, як розташувались п'ять пелюсточок. Бачите, чотири попарно — це дочки, а п'ята, сама велика пелюсточка, — це мати. Багато-багато років назад сиділа мачуха, бачите, із своїми падчерками, це нерідними дочечками. Ось, і вона з них знущалася, кривдила їх. А своїх дочок вона дуже любила, пестила. І сусіднім квітам дуже жалко стало дівчаток. Вони, дітки, звернулись до цариці квітів феї Флори. І Флора швидко навела порядок. Коли мачуха прокинулася вранці, то дуже здивувалася. Вона побачила чорну землю, а рядом своїх дочок. Вони були дуже некрасиві, в них виросли вуса, а у мачухи хвостик. А братки були дуже гарні. Очі у них, дітки, подивіться, сяяли синім кольором. А мачуха не витрималась і голосно крикнула: «Подивіться, як у них сяють очі!» І з тих пір їх назвали братки, анютини глазки. Квіти, діти, дуже красиві, гарні. Квіти треба берегти. Не треба їх рвати, топтати. Тому що квітам, дітки, так, як і людям, боляче. Отож, бережіть квіти.